Що робить профільне міністерство евакуйованому населенню Харківщини? Ми про це поговоримо з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, наші вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Ірино, то що скажіть нам, яка ситуація нині на Харківщині вашими очима, адже ми знаємо, що ви напередодні були з офіційним робочим візитом там, і чого найбільше сьогодні потребують евакуйовані люди?
Дякую за запитання. Я хочу подякувати владі Харкова, Харківщини, а найбільше хочу подякувати харків'янам. Те, що я побачила і відчула, люди дуже сфокусовані і найголовніше професійно спокійні. Кожен робить свою справу. Влада, волонтери, міжнародні організації – всі допомагають у процесі евакуації, розселення. Є проблемні моменти, звичайно, що не без них, але от ви зараз показуєте, власне, хаб, де я вчора була, зустрічалася з людьми, розмовляла. Найбільша проблема на сьогодні – це маломобільні люди. Якщо люди працездатні, які можуть собі дати раду, можуть розселитись в гуртожитках і на п'ятому, і на шостому поверсі, то маломобільні, одинокі, хворі, старшенькі люди цього зробити не можуть. Місць не вистачає. Я повернулась в Київ і вже дала необхідні доручення. Міністерство соціальної політики зобов'язано негайно допомогти Харківщині релокувати заклади відповідні, так, а також знайти більше 1000 місць для маломобільного населення. І це треба зробити дуже швидко, допомогти Харківщині, вони самі у цьому не справляться.
Пані Ірино, чи є на сьогодні попереднє бачення того, куди можна релокувати ці установи для людей маломобільних та осіб з інвалідністю, аби розмістити ту кількість, про яку ви зазначили?
Є бачення, ми провели вчора у Харкові власне виїзне штабне засідання з евакуації, де Міністерство соціальної політики взяло 2 тижні, щоб релокувати заклади. Це на сьогодні 6 закладів, більше 500 людей, які чекають на таку релокацію. А також, я ще раз кажу, люди з сільської місцевості, які були одинокими, вони не були огорнуті так опікою закладів, але їм теж потрібна релокація. І зараз зголосилася Чернівеччина, зголосилися Закарпаття, тобто цей процес триває. Я на координації, ще раз кажу, дякую волонтерам, дякую міжнародним організаціям. До речі, всі очільники ООНівських організацій теж були зі мною вчора у Харкові. Ми провели велику нараду, щоб скоординувати зусилля і сконцентрувати фінансові ресурси на допомозі зараз Харківщині і Сумщині. Ви теж про це запитували.
Угу. Угу.
Пані Ірино, наскільки ми розуміємо, участь уряду це зараз стосується релокації, але ми також так само розуміємо, що йдеться ще й про матеріальні потреби тих людей, які евакуюються зараз. Вони тимчасові, можливо, постійні. Ці люди, можливо, зараз стають на облік як внутрішньо переміщені особи, їм потрібно будуть якісь виплати. По-перше, про які гроші йдеться, чи є якісь обрахунки вже цієї ситуації з боку уряду? І що далі робити, от, щоб забезпечити цих людей, адже окрім приміщення потрібно ще на щось жити.
Так, ви праві. І дійсно, люди, які виїжджають в рамках обов'язкової евакуації, а евакуація з Вовчанська, з Липців, про ті, що ми зараз говоримо, так, це обов'язкова евакуація, і люди мають право на виплати. Вони повторно стають внутрішньо переміщеними особами. Я вчора спілкувалася з людьми, пояснювала їм, давала всі необхідні вказівки, адже люди не знають, чи мають право на виплати. Так, вони мають право повторно. Вони повернулись у свої домівки, вони отримували виплати, але після цього втратили право на виплати. То зараз вони повторно матимуть таке право. Вони повинні звернутися в ЦНАП або в УСЗН по місцю, де вони переїхали, так, куди вони переїхали, і поновити довідку ВПО, а відтак і виплати.
Угу. А про яку кількість людей взагалі йдеться, от, якщо говорити про евакуацію на Харківщині? Евакуйованих людей зараз?
Ну, ми зараз кажемо про 7-10 тисяч людей. Також є Сумщина, так, не забуваємо, і триває, звичайно, евакуація з Донеччини. В плановому порядку люди виїжджають, Херсонщина, там менші на сьогодні цифри, так, але це теж відбувається. Отже, ми говоримо про, можливо, 20, можливо, 30 тисяч людей станом на сьогодні. Кошти в бюджеті для покриття видатків є. 57 мільярдів. Міністерство соціальної політики диспонує цими коштами. І я дуже прошу місцеві органи влади взяти під особистий контроль, щоб люди не втратили виплати, бо вони дійсно на них дуже розраховують.
Угу, угу. Так, і ви сказали вже про алгоритм дій, який має робити людина для того, щоб отримати, звернутися в ЦНАП там за місцем, куди вони будуть переїжджати. А про які суми йдеться? Скільки ці виплати?
2 тисячі для дорослої працездатної особи і 3 тисячі для дитини і людини похилого віку
Угу.
Угу.
або людини з інвалідністю.
Зрозуміло. Пані Ірино, скажіть, а з чим от у вас, та як у профільного міністерства, виникають наразі труднощі з впровадженням при евакуації людей чи в подальшому їхньому розміщенні? Є якісь проблеми, які наразі шукається та шлях для їхнього вирішення?
Є, вони побутові, але це теж важливо обговорювати. До прикладу, люди виїжджають з домашніми улюбленцями. Не всі гуртожитки відкривають двері для таких родин. Я знаю, часто люди приймають рішення і не їдуть, бо їм дуже шкода так своїх тварин, і вони дійсно вагаються, що буде з ними, а можливо їх не поселять. І є такі випадки. Я просила вчора владу Харкова, щоб вони взяли під особистий контроль або побудувати додаткові вольєри, або забезпечити відповідно будівлі, так, які будуть передбачати власне перебування з домашніми улюбленцями, бо ми не можемо залишати людей в такому так виборі. І на сьогодні ця проблема, яка вирішується. Також ми розуміємо про те, що є жінки з дітьми. Їм немає де залишити дітей. До прикладу, люди, які переїхали до Харкова. Вчора я спілкувалася, до прикладу, з молодими мамами. Вони не зможуть піти на роботу, бо діти в садочок, садочки не працюють. Так? І тут нам потрібно знову ж таки повертати виплати таким мамам і знову допомагати. Я зверталась до гуманітарних організацій і просила поновити виплати, дати одноразову виплату. До речі, ООНівські організації виплачують 10 800 гривень всім, хто евакуйовується зараз з Вовчанська, з Липців, вони отримують ці виплати на хабі, безпосередньо приїхавши туди. І ми дуже просимо поширити таку практику, поширити кеш-допомогу жінкам з дітьми, людям з інвалідністю, пенсіонерам. У нас зараз всі вразливі, фактично всі, хто виїжджають, всі вразливі. Люди мають мати гроші, щоб відчувати себе впевненіше.
Пані Ірина, дякуємо вам. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, долучалася до нашого ефіру. Говорили про те, як триває евакуація на населених пунктів Харківщини.